Добрий день, мої зірки. А де ви? Звісно, у вас уже відбувся останній дзвінок і розпочався старт в нове, чудове, щасливе життя. Кожний із вас неповторний, багатогранний. А ось чим ви мені запам'яталися. Майстер на всі руки Бащук Мирослав має хист до виконання господарчих справ, окраса престижного вузу, Європи студент. Можливо, в майбутньому він президент. Наполеглива й активна Шайтюк Ангеліна, математично обдарована, кмітлива. Усі проблеми вирішує вона сама і завжди вірить в чудеса. Інтелігентний, стриманий Микола, врівноважений, з ним позитив довкола. Він джентльмен, такий не зрадить, завжди найкращу дасть пораду. Він спокійний та кмітливий, добрий і не є лінивий. Можливо, історії присвятить себе він. Країни любить вивчати Яремов Вадим. Цілеспрямований і добродушний наш Богдан, порядний, щирий, справедливий. До знань він 100 доріжок проїжджав, ніщо не знищить в ньому позитиву. Англійську й польську добре знає він, дипломат наступних поколінь, ніколи в ньому не було сумлінь. Галантний, скромний Ковальчук Олексій. Дружелюбний і спокійний Матвійчук Владислав математику вивчив усю до олімпіад, точку зору власну має, він завжди на все врівноважено відважний. Всі ми знаємо це. Щирість і яскравість Бордюга Романа за скромністю не кожен і помітить, та саме з ним сміливо можна йти у мандри, бо довіряють йому всі, дорослі й діти. Привабливий Виговський Костянтин, хазяйновитий, щирий і привітний, перемагає в його серці сила й доброта, тому й життя його щомиті буде світлим. Ігор працьовитий та відповідальний, він стриманий завжди, далекоглядний, все добре складеться у його житті, бо розуміється юнак на доброті.
Президент ліцею – це Козюра Анна, суперведуча на усіх святах. Наша відмінниця красуня бездоганна, в ній волонтера українська доброта. Довгаль Дар'я скромна й симпатична, незмінна староста, демократична, вона розумна й комунікативна, позиція її життя активна. Коваленко Олександра – це доброта і чіткість, її турботливість і скромність – це вже зараз рідкість, суперрозумна і цілеспрямована, приємна в спілкуванні та всебічно ерудована. Усі таланти зібрані в одній людині, в тендітній дівчині Поривай Дарині. Вміє бачити прекрасне, сяє, ніби сонце ясне. Граційний, добрий наш Артем. Провести свято з ним – це без проблем. Романтичний хлопець, оптиміст, ще жартівник він і супертанцюрист. Творча неповторність в нас Аліна. В ній стільки здібностей чудових, хисту, романтична, ніжна, справедлива. В нашому класі вона надважлива. Федорчук Василь – козак відважний, юнак цей скромний, любить переважно себе не словом, ділом показати і знає, як країну захищати. Наш епатажний Павло Гуменюк серед захоплень і усіх наук найбільше поважає спорт та сцену. Серед дівчат має любов взаємну. Машук Олександр надійний, чесний, йому можна довіритись спроста. Найкращий серед інформаційних асів, пройшли роки навчання не дарма. Товариський, незалежний Лучинець Артур. До фізики він уважний, максимум зусиль. Докладе до справи честі, до мети життя. Бо серйозний, незалежний, зовсім не дитя. Наша Янчук Ольга – це краса і щирість, не пройде ніколи повз чужих нещасть. Доброта без края цій дівчині милій і любов сердечну людям всю віддасть. Зінчук Ірина елегантна й мила, всіх висот зможе легко здолати. Романтична й мила, має силу волі, хлопців зможе всіх зачарувати. У збірній України цей юнак із фехтування має безліч він відзнак, із навчанням він на ти. Дмитрій впевнено йде до мети.
Косік Іван – це сонце і радість в класі. Він позитивний завжди, з усіма. Сумувати з ним не буде часу. Усмішка йому завжди до лиця. Креативний блогер, творчий, амбіційний, у розмові правильний та професійний, дотепник жартів океан, сміливий хлопець Вакулюк Богдан. Ось такими неповторними ви залишитеся в моєму серці. І з любов'ю, ваша Катерина Анатоліївна.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.